Вітаю, друзі! Чи варто Російську Федерацію перейменовувати на Московію? Зараз такі дискусії тривають в інформаційному просторі. Ми не будемо переповідати тисячолітню історію цієї країни. Нагадаю просто вам коротко, по суті, що на місці України колись була Русь, а на місці нинішньої Росії була Московія. З часом ці державні утворення в процесі історичному змінили свої назви і на сьогодні є Україною та Російською Федерацією. Але в кожної держави є своя історія, вона була пов'язана тим, що дуже багато століть землі України були в складі Російської імперії, і тому це там все дуже запутано, але це зовсім інша тема. І за п'ять хвилин про неї нічого не скажеш. Виключно про саму назву. Є таке зауваження, начебто не нам перейменовувати іншу країну. Адже кожна держава називає себе сама. І, в принципі, це логічно. Якщо є назва у держави, то вона є назва, і інша якась держава її не може перейменувати. Правильно, українці себе назвали українцями, росіяни себе назвали росіянами, хоча ми знаємо, що вони вкрали цю назву. Французи назвали свою державу Францією і так далі. Але все-таки я хочу помітити і вам донести одну важливу думку, що в кожній мові може бути своє трактування будь-якої назви будь-якої держави. Ну, наприклад, візьмемо там наших сусідів Угорщину. Так, от є назва Угорщина в українській мові. В той же час в російській мові ця назва звучить як Венгрія, в англійській мові як Hungary. Тобто в різних мовах можуть бути різні назви. Але, в принципі, ці назви, як слова іншомовного походження, вони дещо схожі. Так? Якщо є Англія, то в оригіналі вона звучить як England. І ці слова дійсно схожі. Але замітьте, в різних мовах трактування може бути абсолютно різне і не схоже. Давайте один приклад, щоб ми багато не зупинялися на цій темі. Візьмемо країну, яку ми всі знаємо, Німеччину. Країна Німеччина, самі німці її називають Deutschland. Англійці називають Німеччину Germany. Українці називають Німеччина. Росіяни взагалі Германія. Тобто в кожній мові своя назва, і вони між собою абсолютно не схожі. Ну хіба схожі, наприклад, слова Deutschland і Германія? Ні. Якщо, скажімо, Німеччина з Deutschlandом, там є хоч схожі склади та букви, то Германія і Deutschland, і Germany, і Німеччина абсолютно здавалося б різні назви. Тому абсолютно, я думаю, буде не в порушення будь-яких мовних правил якщо у українській мові назва Російської Федерації трактуватиметься як Московія. Це наша мова, і ми не перейменовуємо країну, ми просто вносимо поправку в свою мову і називаємо цю країну так, як ми її бачимо, як вона для нас справді називається. Тому нема нічого страшного, грішного чи неправильного по якихось філологічних поняттях перейменування Російської Федерації в Московію. Це треба робити, і це буде справедливо. Слава Україні! На все добре!